Що? А якщо я маю щось, то благодаря йому. Благодаря тій добрій звістці, яку Бог дав. Каже, всі люди згрішили і лишені чого? Божої слави. І що робити? Немає виходу, тупік. Но Христос каже, так Бог полюбив світ, що віддав що? Сина свого. Щоб кожен, який вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Знаєте, сама велика брехня, то, що я щось вартий. Знаєте, дуже важливо осознати ту брехню. Друге, важливо змінити щось в своєму житті. І третє, треба провозгласити правду. Правда заключається в тому, що я потребую допомоги. І правда заключається в